Ось дивіться, це Volkswagen Transporter T шість, Євро шість, двохлітровий двигун з потужністю сто п'ятдесят кінських сил. І стоїть задача поміняти демпферний маховик. Ну, певна річ, що ну, тут практично все те ж саме, що на Т п'ять, але е, в зв'язку, що тут ну, екології трохи більше, трохи більше е, всяких там теплообмінників, трубок і так далі, для того, щоб зняти коробку, тут взагалі простіше взяти, зняти мотор з коробкою, це раз. Е, тому є просто кілька причин. Ось дивіться, тут у нас от такі пазли, ну це ще е, двигуну на, ну, це ще частина шлангів е, разом з розширювальним бачком пішла вверх, це раз. А другий момент такий цікавий у нас виходить, ось тут у нас, де йде зазор між коробкою, між лонжероном, тут навіть ладонь не пролізає, це два і три, можна просто взяти таким макаром, навернути ось цю подушку, якщо е, ну, на одній подушці залишити мотор, це так, і ну, плюс як-не-як є ризик щось поламати. Згори доступ до коробки проблематичний, це раз. Плюс буде у нас проблема з відкручуванням ось цих болтів, що тут йдуть зі сторони переднього бампера, тому що тут у нас, певна річ, куча патрубків, куча шлангів і так далі. І є проблема навіть туди руку впихнути, щоб, звісно, типу, відкрутити ці штуки. Ну і не забуваємо, що є тут ось цей у нас роз'єм на коробці. І от треба завжди відкручувати в резинових рукавичках, тому що є ризик статичною електрикою вбити взагалі блок мехатроніка, і це буде фіаско. Таке повне, ось, наприклад, в цьому випадку це коробка D Q п'ятсот, вона буде опускатися разом з двигуном і вже так от витягуватися вперед. Ну, бампер, там все треба розібрати, звісно, це раз. І дивіться, що цікава особливість цих взагалі машин. Ви мотор з коробкою гусаком не витягнете вперед, тому що треба його тільки вниз опускати. Ну, певна річ, там підрамники і так далі. Ну, ось так от. Чим далі, тим у нас веселіше стають технології і веселіше нам стає працювати. Ось так от.